Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Поговоримо з вами трохи про ситуацію на Покровському напрямку і з тієї точки зору, що дуже багато інформаційної уваги прикуто саме до цього населеного пункту, до напрямку, і західні медіа дуже багато пишуть. Потім ця інформація з'являється в українському інформпросторі, врешті-решт. Яка ситуація там, на ваш погляд? Чи все настільки критично, як пишуть з-за кордону, і які у нас перспективи, як ви вважаєте?
Ну, перш за все, якщо говорити про кризовість, то залежить від того, хто її оцінює. Звичайно, за кордоном чи, скажімо, люди поза військовою орбітою, вони користуються моніторинговими картами публічного, скажімо, призначення і, власне, на підставі цього, грубо кажучи, водячи пальцями по карті, десь собі уявляють, що насправді лінія фронту так і виглядає. Насправді лінія фронту має свою специфіку, і ландшафт, і рельєф, і місцевість, де ведуться бойові дії, не на спеціалізованих картах, а на загальнодоступних, скажімо, не відображається, а якщо відображається, то все одно їх мають вміти читати фахівці. В більшості всі просто, грубо кажучи, проводять те, що найлегше, проводять якісь відстані там між флангами, ну і максимум. Крім того, насправді маємо розуміти, що лінія фронту між Покровсько-Мирноградською агломерацією по, по дузі, по суті, біля п'ятдесяти кілометрів. Це величезна лінія, величезна дуга, насправді, на якій сконцентровані велика кількість сил противника, яку вони могли би задіяти в інших напрямках. І, окрім цього, це лінія фронту бойових дій, де і Збройні сили стримують ворожі, ворожу навалу, формуючи для цього лінію оборони чи і вибудовуючи під ситуацію свою логістику, свою, своє е, переміщення, а також лінію оборони, прикриття і тилів, і, скажімо, ешелонованість оборони. Це не тільки бійці, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, це і оператори безпілотників, і артилерія, і авіація, і величезна кількість інших сил структур, які включені в загальну систему оборони. Тому, оцінюючи ситуацію навколо Покровська-Мирнограда, маємо ще той враховувати момент, що іноземні аналітики чи оглядачі, які намагаються вивчати ситуацію, навіть якщо й лояльні до нас, намагаються вивчати е, власне поле бою, чи, скажімо, досліджувати тему боротьби за Покровсько-Мирноградську агломерацію, як правило, у більшості, ну, не, не знаю, на щастя чи на жаль, не мають такого бойового досвіду, як маємо ми, як і такої, таких бойових дій, скажімо, вміння оперувати і управляти, і воювати, і протидіяти постійним новим змінам тактик противника на місцях. Тому вони можуть, знову ж, більше це розглядати як політично-військові оцінки, навіть не полі-, не військово-політичні, навколо боїв за Покровськ. Покровсько-Мирноградська агломерація е, не воює автономно чи, скажімо, відірвано від іншої лінії фронту. Також противник доволі сильно активний і по флангах, і на Добропільському напрямку. Ми знаємо, що кількість атак противника має по декілька десятків. І, скажімо, більш південніше на Олександрівському або де знаходиться населений пункт Покровський, в цю сторону і Гуляйполя, противник же ж теж намагається розширити свої фланги, намагається, власне, розширити е, сфери впливу. І не тільки для того, щоб захопити наші території, а також і боячись певних ударів наших по флангах його сил, його військ і його, власне, з'єднань. Тому е, інформація навколо Покровська-Мирнограда, вона дійсно доволі динамічна, але вона доволі часто може змінюватись, тому що там і об'єкти, і, скажімо, якісь точки можуть переходити з рук в руки. Але, тим не менше, ми маємо зараз говорити, що якогось стрімкого просування противника точно немає. Точно немає якихось надуспіхів противника чи над неуспіхів наших, щоб говорити про те, що все, оборона вже себе вичерпала. На даному етапі ведуться бойові дії для того, щоб максимально виснажити, перемолоти сил противника, для того, щоб їх утримати за межами міст Покровська, Мирнограда максимально довше, саме з, з метою того, що все-таки, попри все, що територія шалено пристріляна, територія шалено поруйнована, але все одно тримаючи за межами реа-, російські лінійні підрозділи, я не кажу про те, що так, є так інфільтрація, цей новий термін, який зараз введений, так, противника там розмивати наші позиції, противник намагається, так, там є частина російських військ, які там фіксують на окремих об'єктах, але це не є лінійні підрозділи, це не є ті сили, які можуть здійснювати контроль. Їх теж знищують, за ними полюють збройні сили, але вони створюють серйозне навантаження для наших військовослужбовців. Тому е, Покровсько-Мирноградську військову операцію можна буде оцінювати вже після того, реально оцінювати, так глибинно досліджувати і вивчати, коли вже, скажімо, з часом стане відома інформація про те, які сили, засоби були задіяні, які структури, які війська, яким силам противника ми протистояли, який у нас був потенціал, які стратегічні задуми мав противник у плані дедлайнів і в ті спроб втілити е, свої, скажімо, свою наступальну операцію. А ми не забуваємо, що зараз росіяни намагаються все-таки розвинути свою операцію до зразка двадцять четвертого року, яку вони тоді провалили і, по суті, перенесли на двадцять п'ятий рік. І тут теж, не досягнувши жодних результатів, власне, намагаються зараз до Покровсько-Мирноградської агломерації, особливо після провальної медійної кампанії Путіна Герасимова про аля успішну окупацію міста, зараз намагаються, власне, знівелювати роботу наших військових, розповідаючи, що не так операцію ми проводимо, не так ми захищаємося, і це і величезна кількість людей розповідає, хто, коли, куди і як, і навіщо має вийти, не знаючи загальної картини поля бою. Тому тут все-таки варто довіряти тим військовим, які ведуть оборону, які воюють на цьому напрямку від солдата до генерала, бо саме на них покладена оця відповідальність і довіра зберегти максимально нашу територію і максимально знищити сил противника в тих реаліях, в тих умовах, які є зараз.
Пане Іване, також напередодні президент говорив про те, що російська армія, вона в жовтні понесла найбільші втрати фактично з початку повномасштабного вторгнення, і говорив він саме про е, тих російських солдатів, яких ліквідували наші оператори еф пі ві дронів. Тобто кожен такий випадок, він є з відеопідтвердженням, і це от президент говорив, що ці цифри відповідають дійсності. Якщо не помиляюсь, про двадцять п'ять тисяч він говорив. І це ті втрати, які не несла російська армія, мабуть, ніколи за свою історію, за такий досить короткий проміжок часу, врешті-решт. Які чинники впливають на це, на ваш погляд, і росіяни не рахуються зі своїми втратами і далі будуть продовжувати тиснути, але де ж наберуться в перспективі, так, своїх солдатів?
Якщо ми оцінюємо зараз рівень їхньої загибелі, кількості їхніх солдатів, ну, перш за все, це тому, що є засоби, які дають можливість зараз фіксувати такі втрати, і все-таки це, скажімо, військові регулярних сил Росії, які так чи інакше десь обліковуються у них, вони мають свої документи. Бо якщо, скажімо, на піку тої ж самої атаки на Бахмут чи на Авдіївку, коли, скажімо, тоді а Вагнера і інші військові приватні компанії росіян були на піку свой, свой, свого росту, то, звичайно, що величезна кількість тих росіян, які загинули в тих підрозділах, ніколи і не облікують, і ми знати не будемо. І не зможемо порівняти, чи тоді ці цифри були десь рівнозначні, тотожні теперішнім по втратах, а може і в рази більші. Е, так що е, ми говоримо про фіксовані цифри, про ті, які мають зараз, ну, тобто абсолютне підтвердження. Звичайно, що е, чому так відбувається? Ну, перш за все, це коли ата- наступ російських військ на Покровсько-Мирноградську агломерацію з військової доцільності перетворили на політичне питання престижності Путіна. А коли стоїть питання престижності Путіна, ну, питання збереження життя росіян, воно й не розглядає. Ну, і не розглядалося і в інших випадках, але зараз, коли стоїть питання швидше, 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 швидше зайняти, негайно, вже, вже, коли російських генералів почали знімати за провальні операції, там зрозуміло, що новоприбулі хочуть вислужитися і будуть гнати росіян. Щодо того, де вони будуть брати і де вони беруть людей, ну, знову ж ми бачимо, що є інформація, що противник хоче провести масштабну мобілізацію на окупованих територіях. Вони і до цього часу проводили неодноразово, вони навіть під це ще з часів АТО створили два корпуси спеціально, перший і другий армійські корпуси, які входять в структуру їхнього військового округу Південь, де, власне, і вони найбільше відмобілізовували і набирали українців з окупованих територій. Ми також знаємо, що вони там почали проводити, вже другий рік проводять тотальну набір на строкову службу в російську армію, а це можна ставити дорівнює про те, що людину змусять, особливо з окупованих територій, підписати контракти і піти воювати. Окрім того, вони зараз оголосили цілорічну мобілізацію на строкову службу. Насправді вони просто мають підстави зараз цілком законно, безперервно викликати людей у відповідні військові структури, аля на обстеження, аля уточнення даних, але розуміємо, що будуть в різний спосіб чинити тиск, щоб людина призвалася на контрактну службу або будуть ставити їй такі умови, при яких вона сама буде приймати рішення йти служити. Ну і окрім того, ми бачимо, що величезна кількість облав у Росії і відбувається за остарбайтерами, за мігрантами і тих, хто там має якийсь документ, як тимчасову посвідку чи ще щось, чи тих, хто там для того, щоб приїхати в Росію, там, скажімо, скористався якимись законодавчими лазівками, щоб там отримати від Росії там місце на проживання, чи хтось там з них подав заявки на російське громадянство, по суті, ті зразу відправляються воювати. Або, знову ж, частина з тими, хто, скажімо, опирається, але потенційно розглядається російськими поліцаями, в залежності, де вони їх там відловили як потенційних кандидатів, їх будуть заганяти в приватні компанії або арешт, і знову відправка на фронт вже з в'язниць. Ну, крім того, набір найманців. Ми знаємо, що Росія в іноземних країнах доволі сильно розгорнула потужну кампанію по набору і в Африці, і бачимо на Кубі, як вони розгорнули цілі рекрутингові центри. От недавно було відео навіть удар по Єлабузі, так, там, де випускають дрони, ми ж бачили, скільки там е, жінок навіть за зовнішнім виглядом, що є вихідцями з Африки, та вони в кінці кінців самі це говорять, пишуть, е, яких залучили на ці заводи, то ми розуміємо, що такий самий спосіб вони залучають і чоловіків. Тим паче теж є багата кількість фото-відео, де цілі їхні батальйони, так, е, людей, які етнічно точно не є росіянами, там за, за кольором шкіри, мови і так далі. І їх ще зразу вираховують. Ну і окрім того, що дуже легко зараз росіяни поставили ставку і кампанію на те, що підприємства, які банкрутують в Росії, вони робітників, які стають безробітними, по суті, ставлять перед ними вимогу або призив в армію, або робити робота на військово-промислових комплексах. Ну і окрім того ж, бачимо, що ті ж самі підкуп людей, заманювання різними пільгами, навіть не пільгами, а різними виплатами. Ми знаємо, що вони там і борги почали прощати, хто там іпотеку мав по боргах, і всі різні спосіб, щоб люди йшли до армії. Ну і окрім того, оце, що зараз вони прийняли закон, що їхніх резервістів вони можуть залучати до участі в бойових діях там, де проводяться військові операції Росією. Ну, а ми знаємо, що Росія і війну проти України назвала С В О, і Росія назвала, по суті, територію Курщини, як Білгородщини, як території контртерористичної операції. Тобто вони багато моментів мають для того, щоб тягнути людей. Інше питання, що у них розбалансовується, власне, питання робочих рук на підприємствах і забирання їх в армію. Там вже ж є оті всі і роботодавці претензії, виступи, і тих сенаторів листи до Путіна. Але тим не менше, якщо ми враховуємо, що війна в Україні для Путіна – це перш за все принцип виживання його диктатури, то розуміємо, що дуже враховувати небажання росіян воювати чи небажання росіян десь долучатися армії мінімально не, та взагалі не враховується як таке.
Пане Іване, і ще одна тема, про яку ми з вами поговоримо, є надзвичайно важлива для українського війська. Це питання переходу саме на контрактну армію. І про це відомство сьогодні розповіло у своєму дайджесті. Там сказали, що будуть чіткі терміни служби, і Міноборони готує нові контракти на термін від одного року до п'яти років. Так, там різні є. І після двох років обіцяють гарантовану відстрочку від мобілізації на рік. А під час служби підвищене грошове забезпечення – це п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, плюс бойові виплати, надбавки і бонуси за підписання контракту. Наскільки своєчасне рішення, на ваш погляд?
Кожне рішення приходить тоді, коли є а, скажімо, соціальне підґрунтя і фінансове. Бо це, це важливо. Щоб пропонувати бонуси, виплати, потрібно мати кошти і розуміти, що їх буде виплата своєчасно. І, окрім того, дійсно стоїть питання, що невідомо термінів війни, скільки буде тривати, скільки триватимуть бойові дії, стоїть, стоїть питання для того, щоб все-таки дати можливість громадянам, скажімо, українцям, які призвані чи які будуть призвані, визначити своє роль, місце і час перебування в Збройних силах. Це, в свою чергу, зніме величезну кількість політичних маніпуляцій, це зніме частину оцього небажання служити, бо немає строків з певної категорії людей. Ну і окрім того, це дасть можливість дійсно, скажімо, вибудовувати більш чіткіші вимоги навіть і для тих, кого призивають, оскільки ви йдете на контракт, ви отримуєте кошти, ви отримуєте певні бонуси, і людина має і ефективно виконувати свої завдання. Наскільки, коли це відбудеться, як це буде відбуватися, поетапно, етапно, як, скажімо, будуть оці, буде це включатися, чи будуть не включатися в великі контракти, там, наприклад, п'ять-десять років оці врахування термінів служби військових, які були мобілізовані. Тим паче ми ж знаємо, що велика кількість людей, які були на контракті, але коли почалося широкомасштабне вторгнення, по суті, військовий стан, і їхні контракти автоматично продовжили, що будуть враховувати оцим, власне, вислугу. Я думаю, все-таки більш би детальніше дочекатися інструкцій, і тих, тих самих інструкцій, положення, також уже на рівні закону, закону, коли це буде прописано, щоб більш детальніше оцінювати е, власне саму ефективність таких рішень. Зараз ми можемо оцінювати, що і розуміти, що по суті дійсно йде пошук таких компромісних варіантів рішень для того, щоб мотивувати і залучати додаткову кількість громадян на військову службу.
Пане Іване, а що це глобально означає для держави? Тобто, якщо армія буде там на сто відсотків контрактною, чи буде вона на сто відсотків прям контрактною, так? Це відсутність призову.
Це, я думаю, покажуть перші етапи, власне, такого контрактування. Будемо бачити, скільки людей іде на контракти. Ми маємо розуміти, що проти нас наступає ворог, ворог, якого завдання наше знищення. І для того, щоб, власне, збудувати оцей баланс призивом на контрактну службу, мобілізацією, а також для того, щоб не послабити українську армію, будуть прийматися подальші рішення. Я ж знову ж кажу, наразі це більше як ідея. Ми не забуваємо, що в українській армії зараз є, вели-, є доволі велика кількість різно, різнотермінових і різнопланових контрактів. Але все-таки за умов загальної мобілізації, скажімо, все одно акцент більше ставиться зараз на загальну мобілізацію. Хоча українська армія і була контрактною на початок широкомасштабного вторгнення, тобто базис форми, форми такого, такої дії на контрактній основі він і, і є, і, і він вже був і діяв. Якщо зараз будемо переходити, скажімо, на контракт навіть тих, кого будуть мобілізовувати, призивати, чи буде зразу це на контракт призиватися, ну, я би хотів все-таки більш детальніше вивчити це питання в тому плані, коли б вже були якісь певні опублічені документи, або, скажімо, якщо я буду мати можливість до них доступити, так, дослідити і вивчити. Я не люблю ніколи гадати, і я, мені важко, знаєте, розглядати варіанти. Я все-таки хочу по факту це оцінювати.
Я розумію, тоді продовжимо цю тему, коли, власне, буде вже якийсь предмет дослідження, так, коли це запрацює, коли буде як мінімум більше інформації від нашого Міністерства оборони. Пане Іване, ще одна тема – це тематика сьогоднішнього обстрілу. Вночі він став досить таки неочікуваним з точки зору застосування ворогом свого озброєння, тому що ми не побачили стратегічної авіації, але тим не менш величезна кількість кинжалів, величезна кількість балістики, і зараз Україна, ну, насправді оговтується просто після цього повідомлення, тому що от Центренерго, наприклад, повідомляє про те, що зупинилися фактично усі ТЕС, які в їхньому розпорядженні, і генерації зараз як такої фактично немає. Тобто Російська Федерація продовжує свою тактику терору і, не маючи серйозних успіхів на полі бою, продовжує бити по цивільних, по інфраструктурі врешті.
Знову ж, казати, що це було несподіванкою, ну, ворог наносив ракетні удари і до цього, і безпілотниками. Так, і були і руйнування, були і, власне, і спалені об'єкти. І тут потрібно інше враховувати, що противник намагається в різний спосіб, власне, підходити до застосування того наявного ресурсу, який у них є. І так, один з варіантів, ми бачимо нанесення ударів, ракетних ударів з пускових установок, оскільки вони знають, що ми дійсно моніторимо із кораблів, що ми моніторимо доволі сильно, під, якісно і ефективно підйоми їхньої авіації, чи навіть за, якщо вони проводять чи підготовку до пусків. І, звичайно, що в такий спосіб і ми теж реагуємо швидше. Тут все-таки противник, та й крім того, що не забуваємо, що їхня стратегічна авіація доволі сильно побита, і так виглядає, що вони шукають способи, скажімо, продовжити її льотний ресурс, і тому вони зараз пробують отакі різні шляхи і способи. Ну, те, що вони наносять удари по теплоелектростанціях і в основному намагаються бити, скажімо, по лівобережній Україні, по електростанціях, це зрозуміло теж. Вони переслідують декілька цілей, окрім блекауту і, скажімо, створення проблеми саме в тих регіонах, де найбільше зараз, там, скажімо, скупчення переселенців, українців у цілому, громадян України. Вони ще й хочуть створити ту так звану конфліктну ситуацію, коли одні регіони начебто будуть мати світло, а другі ні. Так, як вони собі це уявляють, створювати внутрішній конфлікт між громадянами чи створювати перенасичення, скажімо, людьми населених пунктів для того, щоб, по суті, там, де вони не можуть ефективно досягнутися ракетами, щоб були піки споживацьке, споживання напруги і іншого для того, щоб, власне, обвалювати енергосистему у різні способи. І спосіб нанесення ракетних ударів ось в такому форматі, як було зараз, це просто пошук, насправді, і рішення тих проблем, які є в них, їхніх рішень, а саме проблем у неможливості масовано, так якби вони хотіли, в такій кількості застосовувати авіацію, стратегічну авіацію. Але в будь-якому випадку, знову ж, ми бачимо, ми знаємо, що противник не може випускати величезні необхідні кількості ракет, які би вони хотіли, то у них процес накопичення відбувається. Саме такий процес накопичення десь і відбувався, і це зрозуміло, що зараз вони спробували нанести масований удар. Як ми ж спостерігали з вами, що навіть, скажімо, порівняно безпілотників, крайні дні вони не застосовували там більше ніж двісті-триста, так? Хоча ми знаємо піки, коли вони там пускали п'ятсот-сімсот одиниць за раз. Тобто противник теж намагається комбінувати свої удари, власне, відповідно до свого наявного ресурсу. Але, з другої сторони, нам теж нам від цього не легше, коли, на жаль, ворожа ракета досягає цілі тих координат, які в неї закладалися. Звичайно, що тут системи протиповітряної оборони потрібно масштабувати, масштабувати, масштабувати. Це і наші, і союзників, і що, по суті, відбувається зараз. Ми ж знаємо, що додаткові і патріоти з'явилися, і є ряд наших напрацювань. Ну, але не забуваємо, що ми теж доволі ефективно б'ємо по російській території. Росіяни не б'ють, так би мовити, в одну сторону, а ми спричиняємо зараз їм удари навіть дошкульніші, в рази більш дошкульніші для них, бо ми обвалюємо всю їхню економіку, і, по суті, вони, не маючи таких союзників, як наші, які готові, як в нас, які нам готові допомагати, точно, ну, я не скажу, що там абсолютно безперервно, безкоштовно, але які готові нам допомагати і в матеріальному, і в, скажімо, грошовому, грошовій допомозі, тоді як росіяни мусять за всі свої неполадки платити тільки грішми, навіть своїм союзникам, для того, щоб вони їм постачали вузли, агрегати чи інші е, обладнання, яке може давати можливість функціонувати їхні там чи нафтопереробним станціям, чи електростанціям, тоді як ми все-таки маємо підтримку наших союзників в різних форматах і, скажімо, і безповоротної допомоги, що суттєво нас підсилює. Маємо розуміти, що війна в Україні з однієї сторони надзвичайно жорстка, надзвичайно болюча, і ми маємо, на жаль, кожний день втрати і серед цивільного населення, і серед військових. Але до такого рівня, скажімо, біди, яку хочуть довести росіяни, вони не змогли досягнути ні чотири роки. Вони щиро хотіли би, щоб ми не могли ні їсти, ні пити, щоб у нас не було світла, щоб у нас не було жодних якихось гуманітарних чи благ, чи якого, якоїсь взагалі інфраструктури життєзабезпечення. Вони хотіли би нас відкинути в якісь доісторичні часи, і це факт. І, ну, і окрім того, вони дуже мріють, і ми це знаємо, на вже на державній програмі їхній, у них оце бажання геноциду українського населення вже перейшло в якусь російську фобію. Тому і вони, на жаль, будуть наносити удари і по цивільних об'єктах, і по інфраструктурі, і життєзабезпеченнях. Але навіть на фоні тої кількості ракет і безпілотників, взагалі на фоні тої кількості засобів ураження, які вони запускають і які досягають результату, ну це насправді Порівняно з тим, що вони би хотіли, це тільки мала частина.
Угу. Пане Іване, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, за цю розмову. Іван Тимочко, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку.